Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні, дівчата, я запрошую вас подивитися мій в'язальний епізод. Я хочу показати вам, що я зв'язала, хочу показати просування по моїй футболці з пряжі Symphony від Yarn Art і хочу показати невеличкі покупочки для в'язання, які я зробила в магазині CandyYarn. Ну і, по-перше, перед вами моя косинка, яку я зв'язала з пряжі Yarn Art Luxor. Пряжа це 100% бавовна. У моточку було 50 грамів і 150 метрів. Пропонують гачок номер 3,5, але я в'язала гачком номер 2. Це мій неулюблений гачок, мені він дуже подобається саме ось тримати і в'язати. Я вважаю, що я не прогадала, що взяла саме тонший гачок. Насправді я цю пряжу купувала для в'язання серветок. Я дві серветочки зв'язала і ще вирішила зв'язати саме біленьку таку косиночку. Як я в'язала косиночку, дивіться, дівчата, яка вона гарна, ну вона вийшла дуже гарна. Початок в'язання був в мене всередині, ось з цієї точки. І саме в'язання цієї косиночки – це в'язання, як ми завжди гачком в'яжемо великі шалі. Це стандартний класичний візерунок гачком, стовпчиками з накидом, по 3 стовпчика. Тобто я звідси почала в'язати, вив'язала всю косиночку, потім я по краю обв'язала стовпчиками без накиду, вив'язуючи в кожному третьому стовпчику піке, яке складалося з трьох повітряних петелечок. Після цього я обв'язала саме лобну частину. Для цього я набрала 70 повітряних петелечок, як ви бачите, для зав'язочки приєднала до в'язання, потім ось отак пров'язала, потім ще набрала 70 повітряних петелечок і ще отако два рази обв'язала. Ну, тобто, насправді процес дуже легкий, я зв'язала буквально за пару годинок, і як вона вийшла, мені дуже подобається. І саме оця обв'язка з піке, вона додала такої ніжності, краси. Спочатку я хотіла в'язати по краю тут і тут іншим кольором, або коричневим, або зеленим, потім передумала, вирішила зв'язати чисто таку біленьку косиночку, щоб вона була така ніжна і тендітна. Як вийшло, мені дуже подобається. Вага моєї косиночки 66 грамів. Оця частина, яка прилягає до лоба, тут в мене довжина Скільки? 63 см. Оця сторона вийшла 43 см, і якщо взяти отут, оця в довжину таку в мене тут вийшло 30 см. 70 повітряних петельок, це в мене склало 35 см, оця зав'язочка. Я, звісно, примірюю на себе, як вона виглядає, бо не цікаво дивитися виріб і не розуміти, як він виглядає на людині. Якщо мені не дуже буде пасувати, то ж це косиночка не мені. До речі, я не сказала, що це косиночку я в'яжу своїй невісті в Польщу. Коли я була в них там у відпустці, вона дуже зацікавилася в'язанням саме гачком. Ми з нею пішли, купили в магазині гачки, ниточки, і вона там <laughs> собі вже в'яже, у неї там цілий зоопарк маленьких звіряточок. Вона зацікавилася саме таким в'язанням амігурумі. І я вирішила їй в подарунок зробити ось таку косиночку. Справа в тому, що вона любить такі речі, вони ходять в гори, вони їздять на море, і я знаю, що вона буде її носити. Тож, я дуже задоволена і цим процесом, і результатом. Косиночка насправді вийшла ну дуже-дуже гарна. І я впевнена, що це моя не перша і не остання косиночка, що такі вироби я буду ще в'язати. Мені дуже, ну, дуже я зацікавилась, мені дуже подобається. Ось така краса в мене вийшла. Далі я хочу показати вам просування по моїй футболці з пряжі YarnArt Symphony. Ви бачите, що я вже відокремила рукавчики від тіла. Ось один рукавчик, ось другий рукавчик, і ось стільки я зв'язала. Я зв'язала вже 4 моточка в мене тут, ви бачите, цей в мене моточок вже закінчився, і в мене залишилося лише 2 моточка. Я пішла в магазин CandyYarn докупити ще, думала пару моточків, але такого кольору немає. І тепер я не знаю, що я буду робити. Чи мені вистачить одного моточка дов'язати в довжину, і потім вже по пів моточка я дов'яжу рукавчики, хоча я хотіла подовжчі рукавчики, чи щось буду купувати і комбінувати. Все залежить від того, яка в мене вийде довжина.
Але насправді я в'яжу з задоволенням, мені подобається. І що я хочу сказати, в мене трошки були переживання стосовно того, як ляжуть ділянки саме віскозної пряжі. Тобто, що я маю на увазі? Ось як ви бачите на рукавчики, декілька рядків підряд співпадали ці ділянки з віскозою, одна над одною йшли. І виходила така пляма, ось тут пляма, тут пляма. І мені це не дуже подобається. Мені хотілося, щоб ці ділянки розподілялися більш-менш хаотично, а не так от одна над одною, щоб не було тут, ну, щоб не були ці петельки докупи, я от хочу сказати це. Бо коли на тілі були б ці плями, я не вважаю, що то було б гарно. Але насправді розподіляються ці ділянки гарно, мені подобається, більш-менш хаотично. І єдине, що мене бентежить, так це оці петельки, що стирчать з цих ділянок пряжі, де вона найбільш товста. Якби не ці петельки, то я була б більш-менш задоволена цим результатом, але ну, подивимося, це ж я експериментую, я з цієї пряжі ще ніколи не в'язала і не знаю, як вона себе буде вести далі після ВТО. Я пров'язала після підрізу, ось ви бачите, скільки вже, доволі так багатенько. Мені не дуже багато вже залишилося до закінчення, тож я думаю, що на цій неділі я закінчу цю свою футболочку. Після того, як я повністю зв'яжу цю футболочку, звісно, я більш детально, попетельно розповім, як я її в'язала. Так, і давайте перейдемо до покупочок. Я хочу сказати, що я купила це все у подарунок своїй невістці. Я буду висилати посилочку, тож я хочу, щоб їй було цікаво отримати і щось для рукоділля. Ну, перше, вона ще займається макраме і побачила в Пінтересті зразки сумки шоперу саме з ручками. Тож я їй придбала такі невеличкі ручки білого кольору, коштують вони 60 гривень. Далі, що я для неї купила, то я купила отаке денце дерев'яне. Так, воно в нас 20 на 20 см, коштує 113 гривень це денце, щоб вона зв'язала собі кошик. Тож в неї почалися рукодільні якісь процеси, вона тримає пряжу, вона тримає гачки, все то по торбочкам, то нехай зв'яже собі кошик. Це в неї буде це денце для кошика. Я взяла гачок номер 6, на 5,5 я вже не ризикнула, бо товста пряжа. Я взяла гачок номер 6 і взяла ось таку пряжу.
Мені в магазині дівчата порекомендували від YarnArt. І саме це пряжа трикотажна для початківців, саме то, вона бюджетна. Як мені розповіли, що це пряжа другої переробки, тобто в деяких містах вона може бути різної товщини. Але я не вважаю, що то буде проблемою для в'язання. Дивіться, який гарний колір. Пряжа має назву Троянда і коштує вона в магазині 176 гривень. Але в зв'язку з тим, що в мене була покупка більш ніж на 500 гривень, у мене діяла знижка і вона мені обійшлася 147 гривень. В'язання гачком вона ще любить вишивку саме в килимовій техніці. Я вже купувала їй з магазину Аврора, вона вишивала медвежатко, а це я купила їй ще кошенятко. Дивіться, то такий симпатичний набірчик. Але мені здається, що це той самий виробник, що я і в Аврорі купувала. Ну, принаймні, упаковка така сама. Подивимося потім, але мені здається, що <laughs> точно такий наборчик. Так, це те, що я купила для неї, а що я купила собі. Я покажу, що це, і ви здогадаєтесь одразу, що це блокатор для бабусиних квадратиків. Розмір цього блокатора 23 на 23 см. Мені чоловік заказав на сайті Тему, і десь за 2-3 тижні я вже отримала цей блокатор. Але я хочу сказати одразу, що він був весь у тирсі, і він був весь такий, ви знаєте, погано оброблений. Я прям боялася взяти його до рук, бо думала, що я заганю собі занозу. Тож мені тато все-все-все зачистив. Зараз в мене все гладенько. Особливо края були такі, знаєте, дуже гострі і дуже багато було, ну, дерев'яшечок таких, що можна було в пальці загнати. І підставочка також була вся така неприємна на дотик, вся така колюча-колюча. Це мені тато все-все позачищав. То зараз я більш-менш <laughs> тримаю в руках, не боюся взяти в руку. Підставочка отак повинна бути, о, щоб вона стояла. Але я не знаю, навіщо ставити, може так будуть краще сохнути ті квадратики. Я щось думаю, що і таку можна горизонтально їх сушити, не обов'язково вертикально. Ну, але входить сюди і підставка. І в пробірці у нас тут є ці палички, і є великі голки. Я вважаю, що голки також для того, щоб їх сюди ставити. Якщо ви знаєте, то підскажіть. Але вони так гарно заходять сюди. Для чого саме ці голки, я не знаю. Ну, вони не голки, а такі, як коротенькі палички, ну, голки з вушками, що казати, голки. То тут ось 4 такі голки, а не більше. 5 я бачу. 5 голок, а все інше це отакі от палички, на які я потім буду вдягати Свої квадратики бабусині. Ну, але все входить добре. Я дуже задоволена саме цій покупці, тому що я попередньо в'язала косметичку з бабусиних квадратів. Я їх там, і перед тим, як їх об'єднувати в одне в єдине полотно, я, звісно, їх попрала, попрасувала, намагалася так вирівняти рівненько, але все одно кути там десь, то там, то там трохи заверталися, не дуже було рівненько. То я задоволена, що в мене є така річ, що якщо я надумаю там пледик зв'язати дитячий, або косметичку, або сумку, там торбу, шопер, то треба блокувати ці квадратики, що тут казати. Коштує вона на тему 680 гривень, а меншого розміру була трохи дешевша. І в магазині CandyYarn я бачила ось так набагато меншу, ну невеличку таку дощечку, 780 гривень вона коштує. Тобто в магазині CandyYarn також можна придбати, але меншу і дорожче буде. Тож, дівчатка, на цьому я буду завершувати своє відео. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго, побільше часу, <laughs> побільше часу на наше рукоділля. Всім пока!